Всім привіт! Продовжую знімати відео стосовно того, як створити shipment, як відправити на склади Amazon товар. В попередньому відео, якщо хтось дивився, я показував, як відправити, ну, дуже простенький метод такий, коли ми в одну коробочку складаємо весь наш товар і відправляємо на Amazon. Так? Тепер я буду показувати трошечки складніший метод. Це коли ми відправляємо не все в одній коробці, а коли самі розфасовуємо на різні коробки і відправляємо самостійно на різні склади Amazon. Так? Тому що у нас, як правило, є дві опції. Не знаю, чи одразу дається ця друга опція з самого початку відкриття магазину на Amazon, бо мені дали пізніше трошки, можливо, Amazon в той час вів для всіх, а можливо, треба було трошки попродавати для того, щоб здобути цю можливість. І цього я не знаю, не перевіряв, якщо чесно. Ось, ну, це не так важливо. Факт того, що коли у вас є ця опція, то дуже часто таке буває, що вам вигідніше дійсно відправляти на різні склади самостійно. Тобто вам Amazon дає параметри, ну, каже, яку штучку, скільки штучок кожного товару поставити там в одну там коробку чи дві і відправити на певний склад, потім на інший склад і на інший, тобто фасуєте повністю ви. Ось цей метод я буду показувати. Не знаючи, дуже часто можна заплутатися, але варто пару разів це зробити, а комусь може і вистачить одного разу, і ви вже будете постійно робити без проблем. Ось. Ми для цього заходимо знову ж таки в Inventory, тобто меню Manage Inventory. І обираємо, знову ж таки, якихось два товари, неважливо. Ну, ось. Так. Тепер Select Group Action, Send and Replenish Inventory. Так.
От. І тут, як і всюди, ми повинні, якщо потрібно, ввести певні дані тут, як саме ми готуємо цей товар, чи хочемо, щоб ми етикетки ставили, чи щоб Amazon. Тут individual units вибираємо, наприклад, 200 штук, да, щоб просто показати, наскільки це буває вигідно. Да? Ну, суми невеликі, звичайно, але якась економія є. Єдине, що треба враховувати те, чи вам це вигідно в плані потратити якусь кількість часу, щоб зекономити таку-то кількість грошей. Так? Pack individual units. Окей. Ну, ось і дивіться, ми вибрали по 200 штук кожного товару, це олівчики. Так, і ми тоді показували цей варіант, та, в попередньому відео, а тепер у нас буде ось цей варіант. Так. Ось так. О. І якщо ми будемо так самостійно відправляти на склади, Amazon нам каже, що ми зекономимо 60 євро. Окей, прекрасно. О, окей. Значить, він каже нам, відправ стільки-то штук на один склад, стільки-то штук в інший, стільки в інший, в інший, в інший. Ось так. Тобто, я взагалі як працюю? З самого початку, що ми з моєю дружиною робимо часто. Або вона робить, або ми разом, як правило. Так. Я дивлюся, наприклад, View Contents. Так, ну, тому що зараз ми бачимо ось ці, ну, щоб більш детально просто дивитися, що саме за товар, ми повинні натиснути View Content. Тут, до речі, ми можемо розштампувати етикетки також для зручності. Ну, особисто я роздруковую одразу, ставимо етикетки. І, ну да, і тоді вже товар готовий. І ми вже починаємо розкладати. Наприклад, ми бачимо цього товару 69. Все, пішли, поставили в одну кучку. Ну, ми зараз стали навіть підписувати, наприклад, листочок, да, і пишеш там 1, 2, 3, 4. Да, і ставимо в різні місця ці листочки. Да. І пішли. Перший, наприклад, ми ставимо 69 цього товару, потім 79 іншого товару, да, якого вимагає Amazon. Потім закриваю і точно так само робимо на інші склади. Ставимо на другу, готуємо, ставимо на третю. Окей, так. Тепер, коли ми вже все розставили, так, Ми вже бачимо приблизно, а можемо навіть вже попробувати скласти в коробки, це скільки влізе, да? Да, в принципі, да, нам і потрібно поставити в коробки. Так? І натискаємо Generate Template. Ось так. Ну, от. Як це сказати? Можна, в принципі, оприділити на око, а можна одразу поставити вже в коробки готові. І тут ми виставляємо, скільки коробок. Тобто у нас вже певна кількість є, такі кучки товару. Кучка там, кучка там, кучка там. І ми вже, а якщо ще вони вже і в коробках стоять, то це ще краще. Тобто у нас вже повністю ми впевнені, що на цей товар, на цей склад нам влізе в одну коробку, на цей нам дві коробки. Ось. І ми попробуємо ось тут, припустимо, що тут у нас одна коробка, так? Тут у нас, вони, до речі, однакові. Тут ні, далеко не однакові. Ось тут, значить, там, де більше, ми відправимо дві коробки, так? Тут відправимо одну, тут відправимо одну, тут відправимо одну. Окей. Generate and download template. Даруйте мені. Ось, ми його зберігаємо в якомусь місці, наприклад, у завантаження. Так, зберегти. Ось. І я особисто користуюся Google таблицями, ви, можливо, Microsoftівськими, Excel. Ну, хтось там є LibreOffice ще програма, ну, є різні програми для таблиць. Але, як правило, це Microsoft Excel або таблиці гуглівські. Ось, я буду показувати на таблицях гуглівських. Як. Я відкриваю диск від Google, так, і завантажую собі цей файл. Тобто створити, завантажити файл. Так, знаходжу цей файл, який я щойно скачав, який мені дав Amazon. Відкрити. Так. Відкриваємо. Ну, тут як користуватися Google таблицями, Excel, як оце зберігати, даруйте, я тут не буду дуже пояснювати, тому що, ну, це відео розтягнеться дуже набагато. О. Ось, тут ми маємо інструкції, Amazon нам дає, як треба правильно записувати це все і упаковувати. Ось. І ось які дані ми повинні ввести. Так. Ось у нас є кількість, яка йде в першу. До речі, на перший склад ми сказали, що ми дві коробки відправляємо. Тому тут у нас перша ось коробка, ось друга коробка. Тобто Amazon каже, ти повинен 69 вкласти в ці дві коробки. Ну, попробуємо їх розбити. Да? Ось ми бачимо, до речі, цим червоним чи рожевим виділено. Це буде показувати, скільки ми вже поклали. Да? Зараз у нас 0. Як тільки ми введемо це скільки, скажімо так, нехай буде 40 в одній, так? І нехай буде 29 в іншій. Так? Ось. Тут у нас ми поставимо, наприклад, хай буде 30, так? І 49 іншого товару, так? В іншій коробці. Знову ж таки, візьмемо розміри там досить великі. Даруйте, це вага. До речі, коли ви так відправляєте, в кожній коробці має бути не більше 15 кг. Ведемо там, наприклад, 14. Там. Розміри 25, хай буде 40, 40. Так, окей. І тепер так само 14, 25, 40, 40. Окей. Так, все. Перший склад готовий. Тепер точно так само беремо і з другим. Тут у нас вже простіше, тобто ми просто вводимо 47, 49. Окей. І тут ми вводимо точно так само 14, 25, 40, 40. І точно так само в інших направленнях складів. 39, 40. О, все, заповнили. Тепер нам треба цей файл зберегти, щоб його завантажити на платформу Seller Central. Да? Напевне, так правильно казати. Ну, не суть. Завантажити і обираємо Microsoft Excel, ось цей формат. І знову ж таки завантажуємо там, де ми зможемо його одразу ж знайти. Так, так, зберегти. Все, відкриваємо знову наш Seller Central, там, де ми вносимо дані, і вже використовуємо Upload File. Окей. Беремо цей файл, який ми щойно змінили і завантажили, і відкрити. Окей, все.
Чекаємо трішки. Дуже добре, що зараз вони там налагодили, тому що десь, напевно, півроку назад, коли я тільки починав це, та, там постійно вибивала помилка. І я писав support їм, і вони мені казали, що така помилка тільки виправляється тим, ви можете тільки ще раз переробити <laughs> перестворити цей shipment. І проблема в тому, що там же ж уже зовсім інакше розкидані були товари. І, ну, ти витрачав дуже багато часу. І я пару разів, ми з дружиною пару разів так помучилися, ось туди, і потім почали все-таки відправляти все на один склад, щоб не витрачати навіть часу. Зараз, останнім часом, я почав чути від людей, що вони вже не мали цієї проблеми, і тому почав також знову використовувати цей метод. Ось. І бачу, що скільки ми вже не відправляли, все окей проходить. Так? І не знаю, можливо, нам просто щастить, а можливо і ні. Ось. Все, значить, все окей. Тепер ми робимо Confirm and Continue. Окей, обираємо дату, відправляємо, наприклад, хай буде там, наприклад, четвер. Да. Ось ми бачимо вже ціну. За 5 коробок ми заплатимо 20,50. Якби тут от ви пам'ятаєте, що 60 євро ми економимо, да? І зараз ми платимо 20,50. Ще треба враховувати те, скільки ми всього коробок, якщо не будемо цей метод використовувати, якщо все відійшлемо на один склад. Тому що може бути так, що якщо ми створимо, наприклад, 5 коробок, да, чи там 3 коробки, чи 4 коробки, да, то ми заплатимо більше, ніж нам Amazon, на Амазоні ми зекономимо, якщо цей метод використовуємо. То звичайно, що цей метод нам тоді не підходить. Треба постійно якби рахувати приблизно, вартує чи не вартує. Тобто кожен сам вирішує. Плюс ще включаємо, не забуваємо, що цей товар, якщо він їде на один склад, а потім на складі розбирається і перевозиться на інші склади, то час доставки до тих складів буде значно довший. Ну, значно, там, звичайно, не місяці, там може бути на тиждень довше, може бути на декілька днів. Тут я вже не експерт, не знаю. Взагалі-то по-різному буває. Залежно від загруженості цих складів. Так? Але різниця по-любому є. А тут ми відправляємо прямо на склади конкретно. Поставили кур'єру, кур'єр везе не на центральний якийсь Amazon, а конкретно ту упаковку туди, на той склад, ту упаковку на той, на той, на той. Ось так. О, все, йдемо далі.
I agree, bla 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 bla, accept changes and confirm shipping. Ось так. Зараз я вже без вагань це натискаю, тому що я вже зрозумів, як скасовувати <laughs> shipment. Тому. А, до речі, тут навіть є прямо ця кнопка, так? Окей. <laughs> Прекрасно. Ну, знову ж таки, роздруковуємо, так? Тут ми вже можемо бачити, що тут 5 коробок, 5 етикеток на 5 коробок. Вони в правильному порядку, як у вас перший, другий, третій, так і йдуть по порядку. Ось. Тобто, коли я починав, то я не був впевнений, чи вони в правильному порядку йдуть, чи ні. Ну, переконався, що так все-таки. Тому я вводив навмисне різні кілограми, щоб просто себе перевірити. Що можете також і ви робити, якщо боїтеся. Так? Ну, щоб не переплутати, звичайно. Чомусь Amazon дуже чітко там не прописує ніде. Ну, принаймні, я такого не знайшов. Щоб ти не міг помилитися. Так? Ось. Ми, наприклад, так і лишаємо ось ці, як я вже казав, номерки, да, 1, 2, 3, 4, там, або там 1А, 1Б, та, щоб не помилитися. І вони завжди лежать там. Навіть коли ми коробку закриваємо, я коли скотчем її ну, закриваю, то я лишаю цей листочок прикріплений, ну, для зручності, щоб ніде не загубити. І відкріпляю тільки тоді, коли вже наклею конкретну етикетку Amazon. Ось так. Ну, тут, звичайно, кожен сам для себе вибирає, як йому зручніше. Ну, я просто розказую про те, як я роблю, і все. Ось. Ну, і все. І знову ж таки, я скасовую зараз його, тому що нам я нічого насправді не відправляю. Ось, і все. Окей. Все. Якщо кому було цікаво, був дуже радий поділитися цією інформацією. Все, всім на всім все добре, па-па. Щасливо.